Друзі, зараз розглянемо відмінки польської мови. Називний відмінок. Це польською буде mianownik. І відповідає на питання kto, co. Родовий відмінок. Це в нас буде dopełniacz. Відповідає на питання kogo, czego. Nie ma. Давальний відмінок. Це в нас celownik. Даємо кому і даємо чему. Називний, родовий, давальний знахідний відмінок. Це в нас biernik. І він відповідає на питання кого, co, kogo, co widzę. Орудний відмінок – це в нас narzędnik. Відповідає на питання з ким, з чим, або просто ким, чим. Місцевий відмінок – це в нас miejscownik. І в нас можуть бути прийменники о ким, о чим, так? На ким, на чим, по ким, по чим, в ким, в чим. Тобто різні прийменники. Ну і назва кличного відмінка – це в нас wołacz, від слова волати, wołacz. Кличний відмінок, і тут різні форми бувають. Друзі, пишіть мені в приват слово «книга» і отримайте від мене багато подарунків, не лише книгу, і інформацію так само про мій метод, який замінює репетитора, економить час і гроші і дає 100% результат. Це новий метод. Тобто, якщо ви думали про репетитора, тепер вже репетитор не потрібен, тому що ці відео так само, як з репетитором. Тобто ви переконаєтесь в тому, вже багато людей, 4200 людей побачили, що це повністю замінює репетитора. І суто по відео ви можете здати навіть сертифікаційний іспит на B1, якщо пройдете один навіть цей курс. А два курси – це вже вся польська мова. Тому пишіть приват, чекаю вас.